Повстання у Сполучених Штатах Америки проти Трампа та його жахливих наказів щодо України стали переростати у дещо більше. Волелюбні американці не стали терпіти. Їх підтримали демократи і, здавалось би, вчорашні соратники президента – республіканці. І це всього лише місяць правління. А Трампа вже хочуть прибрати. Сам президент зупинити все це не зміг, а бунтівники зривають перемовини США і РФ. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео, до PTV UA, задля того, аби дізнатися останню актуальну інформацію. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишатися надалі разом з нами. Ну і також коментувати даний випуск. Америка масово бунтує проти Трампа. Натовпи виходять на мітинги із гаслами «Трамп не мій президент» та навіть закликають зняти його із посади. Гасла «Переворот» та «Патріоти, підніміться» також можна побачити на інших плакатах. А в одному зі штатів натовп навіть почав штурмувати адмінбудівлі із засіданням органів влади. Так сотні протестувальників зібралися перед адміністративною будівлею із плакатами «Ні королям» і «Протистояти Трампу». Посилена охорона не впустила протестувальників у будівлю після того, як вони спробували прорватися всередину. Демонстранти прагнули отримати доступ до слухань у комітеті Сенату штату. В той же час стало відомо, що багатолюдні мітинги проходять і на підтримку України. Зокрема, після деяких заяв президента США Дональда Трампа, зроблених ним стосовно України та її президента, українська громада активізувалася і стала проводити в багатьох містах США мітинги на підтримку України. А за словами протестувальників, навіть ті люди, які підтримували чинного президента США на останніх виборах, тепер змінили своє ставлення до нього. До протестів проти президента США Дональда Трампа долучилися і зірки Голлівуду. Політолог Олег Пастернак зазначив, що невдоволення серед населення набуває нових обертів. Зокрема, комік Том Вокер висміяв очільника США, який плазує перед Путіним, назвавши його найгіршим переговірником в історії. Артист ставить запитання, чи може Британія залишатися союзником США, коли Трамп відкрито використовував кремлівську пропаганду. За словами коміка, Трамп безумовно один із найгірших переговірників в історії політики. Вперше президент США критикує союзника за те, що він не здався армії загарбників та звинувачує його у початку війни. Оце так мистецтво угоди. Великий переговірник за 2 секунди показав, що повністю підпав під вплив кремлівської риторики. Замість вдавати нейтральність заради Нобелівської премії миру, він одразу виявив ворожість до жертви, а не агресора, зазначив Вокер. А в одному з найбільших парків США вивісили перевернутий прапор як символ лиха. Протест у США набуває обертів, а ті, хто із ним не згодні, перевертають американські прапори на флагштоках або ж замінюють їх на чорні полотнища. Тепер перевернутий прапор США, символ лиха, розгорнули і в найбільшому національному парку Йосеміті. Про це пише видання CNN.
Якщо ви піднімете перевернутий прапор, це означає, що форт упав. Пошліть допомогу. Це сигнал лиха, пояснили на Reddit, де з'явилося фото прапора. Політолог Володимир Фесенко вважає, що політика Дональда Трампа вже призводить до різких сплесків антиамериканських настроїв вже і в багатьох країнах світу, зокрема в Україні. На його думку, наслідки президентства Трампа будуть руйнівними, зокрема для Сполучених Штатів. Так от, Україна дуже швидко втрачає свого ще нещодавно стратегічного партнера, який їй допомагав. Він не стане ворогом, але вже другом точно не буде. Нині Трамп та його команда представляють собою цинічного торговця і зрадника, але ці визначення не стосуються американського народу. Про це зазначив політолог Володимир Фесенко, додавши, що зараз ситуація у відносинах США та України загострена, триває кризова фаза. І з боку Сполучених Штатів є неприкритий шантаж, але завтра може статися так, що Трамп перемикнеться на когось іншого або буде тиснути на Росію, використовуючи для цього Україну. Політолог вважає, що ситуація в США буде змінюватися, зокрема і в голові Трампа можуть бути коливання. Зараз, зі слів Фесенка, спостерігається тактика примусу політико-економічних ракет стосовно України. Наша держава і так у скрутному становищі, а новий американський президент, як наголосив політолог, її не те щоб добиває, але намагається зробити із неї боржника на невизначений період. Американці отримали антипатію із боку багатьох українців. Так люди реагують на вчинки та суперечливі заяви Трампа. Цитую: це стосується не тільки України. Аналогічна ситуація в Канаді, де різкий сплеск антиамериканських настроїв, як і в багатьох країнах світу. Наслідки президентства Трампа будуть руйнівними, зокрема для США. Ми ще не знаємо масштаб цих процесів, зауважив Фесенко. Трамп, як наголосив політолог, стихійне політичне лихо. А він виступає у ролі руйнівника міжнародного світового порядку, партнерських відносин США з Україною, країнами ЄС, Канадою та іншими. Фесенко підкреслив, що українці воюватимуть із російськими окупантами, продовжуватимуть чинити спротив, навіть якщо буде не вистачати зброї. Думаю, що у Трампа в оточенні не такі вже й дурні. Так, вони лояльні. Такого культу особистості президента ще не було. Але вони розуміють, що якщо США здадуть Україну повністю, ще й будуть відходити зі Східної Європи, як того вимагає Росія, тоді це буде абсолютна поразка США. Це буде новий Афганістан, тільки вже для Трампа, впевнений Фесенко. Тому, на думку політолога, адміністрація 47-го президента США намагатиметься збалансувати ситуацію, яка нині насамперед склалася. Сьогодні, як зауважив політолог, треба розуміти, що тієї політики і того відношення американської влади до нашої держави, що були раніше, вже не буде. Не випадково, з його слів, деякі люди зараз згадують із ностальгією колишнього президента США Байдена, бо нині дуже помітний контраст у порівнянні з чинним лідером Сполучених Штатів Трампом. А конгресмени наголошують, що нинішні дії Трампа вже тягнуть на імпічмент. Конгресмен Ден Голдман, колишній федеральний прокурор, який був радником демократів у Палаті представників під час першої процедури імпічменту Трампу, вважає, що із моменту повернення на посаду місяць тому чинний президент вже вчинив десятки злочинів, що підлягають імпічменту. Цитую.
Дональд Трамп за свій перший місяць, імовірно, скоїв десятки злочинів, що прагнуть за собою імпічмент, сказав Голдман в інтерв'ю Scripps News, відповідаючи на питання, чи вважає він, що якісь дії Трампа тягнуть на імпічмент. Він порушує конституцію направо і наліво, додав Голдман. Законодавець зазначив, що у контрольованому республіканською партією Конгресі третій процес імпічменту Трампу ніколи не відбудеться і закликав демократів шукати інші способи притягнути Трампа до відповідальності. Реальність така: республіканці контролюють Палату представників і вони контролюють Сенат. Саме вони повинні були очолити будь-які розслідування щодо імпічменту. Натомість вони продемонстрували безхребетність, брак волі та рішучість навіть для того, щоб просто відстояти власну владу. Вони віддають свої повноваження у Конгресі і просто передають їх Дональду Трампу, сказав Голдман. Він наголосив, що за такого стану справ імпічмент не відбудеться, навіть якщо для застосування процедури будуть усі підстави. Голдман розкритикував численні кроки, зроблені Трампом у останні тижні: від радикальних скорочень федерального персоналу до спроб взяття під контроль Білого дому незалежних органів. А політолог Віталій Кулик заявив, що Трамп не буде зважати на протести. Більше того, він розглядає протести як змогу проти нього та спробу реваншу демократів. Тобто Трамп буде громити демократів та звинувачувати їх у кримінальних злочинах. Також буде переслідувати активістів, які беруть участь у протестах, та буде звинувачувати їх в кримінальних злочинах, каже експерт. На його думку, після протестів в Сполучених Штатах Америки не варто очікувати, що відбудеться корекція позиції Дональда Трампа. У нього є ще 2 роки для реалізації свого курсу, і Трамп не буде його змінювати під тиском громадськості. Трамп буде максимально жорстким в реалізації свого курсу. Окрім того, він буде застосовувати репресії проти людей, які будуть йому перешкоджати, зазначає політолог.
Ну, також Сполучені Штати Америки не підтримують проєкт резолюції Генасамблеї ООН щодо України та закликають його відкликати. Про це американський представник в ООН. Сполучені Штати запропонували свій проєкт резолюції, в якому війну називають конфліктом, а також є заклик до припинення бойових дій. Ну що ж, ми знаємо, що рашистський диктатор називає війну на території України конфліктом. Щось схоже відбувається і у Сполучених Штатах Америки. Генасамблея ООН підтримала антиросійський проєкт резолюції, який ініціювала Україна та країни Європи. Про це було оголошено під час сьогоднішнього засідання. Зазначимо, що Сполучені Штати Америки не підтримали антиросійський проєкт резолюції Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй щодо України. Ба більше, Вашингтон закликав відкликати його, і про це заявила тимчасово повірена у справах Сполучених Штатів Америки при ООН Дороті Ши під час свого виступу. Сьогодні ми зібралися тут з нагоди третьої річниці, і нам Необхідна резолюція, яка позначила прихильність усіх держав-членів міцним чином покласти край війні. Проєкт резолюції, представлений США, присвячений цьому. Наш проєкт спрямований на швидке врегулювання конфлікту і настійно закликає до міцного миру між Україною і Росією, сказала вона. За словами тимчасово повіреного у справах США при ООН, заява Вашингтону допоможе завершити війну в Україні. Ми наполегливо закликаємо всі країни-члени, включно з Україною і Росією, підтримати нас у цих зусиллях. Це проста історична заява Генасамблеї, яка звернена в майбутнє, а не минуле. Резолюція сфокусована на одній простій ідеї – завершити війну. Шлях до миру можливий. Саме тому Сполучені Штати Америки не можуть підтримати українську резолюцію і просимо зняти її. Просимо підтримати нашу заяву, щоб покласти край війні, наголосила Ши. Пізніше Генасамблея ООН все ж таки підтримала резолюцію, яку ініціювала Україна та країни Європи. Бачимо, що Сполучені Штати Америки поставили собі за мету закінчити війну, покласти край війні. Дональд Трамп хоче хоча б гарячу фазу війни закінчити у цьому році. Проте вони взагалі не думають, що тут будемо робити ми, як будемо жити, і взагалі через який час Російська Федерація знову до нас прийде і буде робити ще гірші речі, аніж вона робить зараз. Нам потрібні гарантії безпеки, і щоб ми розуміли, що повторно ситуація така більше не відбудеться. Ну і також продовжуємо говорити про корисні копалини, про цю угоду, яку нібито має підписати Україна, таку думку має Сполучені Штати Америки. Так ось, угода щодо корисних копалин між США та Україною включає пункт, в якому Вашингтон висловлює свою відданість довгостроковому миру в Україні. Про це дописує видання Bloomberg. За його даними, угода також означатиме згоду сторін на стійкий розвиток та намір США інвестувати в Україну. Крім цього, в угоді буде зазначено, що ворожі сторони, що діють стосовно України, не повинні отримувати вигоду з її відновлення. Ну а президент нашої держави не побачив у цій угоді ніяких гарантій безпеки, а лише вигоду для Сполучених Штатів Америки, те, що вони будуть 50% збирати цих корисних копалин, тому він не хоче підписувати цей документ. Дональд Трамп всіляко намагається тиснути на нього та зробити так, щоб цей документ був підписаний. Ну а далі будемо говорити більш детально про те, з ким же сьогодні зустрівся Дональд Трамп, адже на фоні всіх тих заяв багато представників європейських країн є стурбованими, і тому вони поїхали розмовляти з новоспеченим президентом Америки, і про це далі говоримо.
Президент Франції прибув до Білого дому на зустріч із Трампом, але дивує той факт, що президент США не зустрів Макрона. Макрон прибув у Вашингтон сьогодні, 24 лютого. Так от насамперед будемо розбиратися, чому ж Трамп особисто не зустрів Макрона. Стало відомо про те, що однією із тем розмов президентів майбутнє України та війна. Про це повідомляє Баронс видання. За даними журналістів, Еммануель Макрон прибув у Вашингтон вранці 24 лютого за місцевим часом. А він прибув до Білого дому, щоб доєднатися до свого американського колеги Дональда Трампа для телефонної розмови із главами країн G7. ЗМІ також опублікувало відео, де президент Франції приїжджає на автівці до Білого дому. Однак його не вийшов зустрічати особисто Дональд Трамп, що ми бачили на попередніх відео. Замість президента США це зробила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. Так от, що ще відомо, так те, що Еммануель Макрон помахав рукою перед тим, як увійти у двері, що ведуть до овального кабінету, щоб приєднатися до розмови із Великою Сімкою. До слова, раніше журналісти The Times писали, що Еммануель Макрон та прем'єр Британії Кір Стармер прагнуть закликати Дональда Трампа відмовитися від переговорів із Росією під час своїх зустрічей з лідером Америки. Натомість Європа готова запропонувати чіткі гарантії безпеки для України. Після заяв американської сторони Еммануель Макрон скликав екстрений європейський саміт. Ми з вами це пам'ятаємо. Під час зустрічі політики Європи обговорили виклики, які Дональд Трамп ставить перед континентом. З приводу того, що ще відомо, так те, що завтра в Ер-Ріяді США та РФ обговорять подальші кроки щодо завершення війни в Україні, стверджує видання AFP. Нагадаємо, що раніше Трамп вже заявляв про це, але згодом МЗС РФ спростувало, зазначивши, що зустріч не планується. Завтра насамперед дізнаємося, що є правдою, ну і, звісно, що є брехнею. Що ще стало відомо, так те, що 6 березня відбудеться спеціальне засідання Євроради для обговорення підтримки України та посилення оборони ЄС. Про це заявив президент Євроради Антоніо Кошта. ЄС готовий збільшити військову підтримку України. Більш детальніше зараз обговоримо, що ще заявив Кошта. І для того, щоб продовжувати надавати підтримку Україні, саме тому я скликаю спеціальне засідання Європейської ради наступного тижня, 6 березня, для обговорення підтримки України та посилення оборони Європи, сказав президент Євроради. Він підкреслив, що Рада тісно співпрацює з Єврокомісією та готова забезпечити оборонні спроможності і інвестувати у них. Ми готові збільшити нашу фінансову та військову підтримку України. І ми також готові будувати українське майбутнє в Європейському Союзі. Україна може розраховувати на нас, наголосив Кошта.
І Європейський Союз підтримує відмову України проводити вибори до закінчення війни. Про це повідомив голова євродипломатії Каллас. Заяви і позиція США явно містять російські наративи, зазначила голова євродипломатії. Дуже добре, що вони це помічають, адже там явно все зрозуміло. Також Каллас анонсувала новий пакет військової допомоги Україні, який включатиме боєприпаси. І, до речі, представники взагалі багатьох країн Європи, наші партнери, Розповідали про те, яку кількість коштів вони виділяють для допомоги нашій державі. Про це більш детально будемо говорити. Також на цьому форумі розглядалося питання санкцій, які будуть накладені на Російську Федерацію, і оприлюднено список 16-го пакету. До цього списку потрапили глави оборонних та високотехнологічних компаній, пропагандисти та артисти. Наприклад, у списку ТОВ «Алабуга Машинері», один із підрядників особливої економічної зони Алабуга, де росіяни збирають шахеди. Також конструкторське бюро «Око», що розробляє дрони «Камікадзе» для армії РФ, холдинг «Ленінець», що розробляє та виробляє системи навігації, виявлення цілей та наведення для авіації та флоту. Гендиректор концерну «Алмаз Антей», що займається розробкою та модернізацією РЛС, систем розпізнавання та антенних пристроїв. Голова ради директорів групи «Мечел», однієї з найбільших компаній РФ у гірничо-видобувній сфері та металургії. Гендиректор російської енергетичної компанії «Інтеррав», мережа молодіжних патріотичних центрів «Воїн». Санкції також торкнулися і російських знаменитостей. У списку комік Михайло Галустян, телеведуча Юлія Барановська, колишній український шахіст-сенатор від анексованого Криму Сергій Карякін і пропагандистка Крістіна Потупчик. Ось такі люди будуть нести відповідальність за свої дії, і це не може не радувати, адже Російській Федерації буде ускладнено життя, і їм знову доведеться вигадувати, як же обходити ці санкції, щоб далі продовжувати нормально жити та функціонувати. Ну і також будемо говорити про те, що ж заявляла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, адже вона зазначає, що спочатку мають бути конкретні докази готовності РФ до миру, а лише потім розмови про можливе зняття санкцій. Спочатку нам треба побачити, що є прагнення з боку Росії отримати мир. Наразі немає угоди про довготривалий мир, тому наразі зарано говорити про потенційне зняття санкцій. Ці розмови можна буде вести лише після того, як ми побачимо якісь конкретні кроки з боку російської сторони, наголосила президентка. Адже бажання миру у Російської Федерації бачить тільки Дональд Трамп, і він про це заявляє. І це просто в голові не вкладається, ця інформація, адже якби Дональд Трамп опинився на території нашої держави, він би побачив, що кожного дня робить Путлер зі своєю недоармією, взагалі всі ці обстріли, всі ці страждання наших людей. Можливо, він би по-іншому говорив, але, можливо, залишився при своїй думці, адже в нього є там якийсь план, якісь свої цілі, і він прагне їх досягти.